До хати волинянина прийшли з обшуками. Переполох на Волині, шукали в'язня утікача. Юнак з Ківерців виконував вказівки Кремля. вісімнадцятирічного мешканця Ківерців завербували російські спецслужби. Хлопець шукав легкого заробітку, і на нього в телеграмі вийшов ворожий куратор, який запропонував підпалювати автомобілі Зе Ес У і залізничні колії. Молодик погодився підпалити залізничну релейну шафу, що забезпечувала рух на ділянці Укрзалізниці поблизу Луцька.
Співробітники Ес Бе У викрили зловмисника і по гарячих слідах відразу затримали його. Слідчі Ес Бе У уже повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.
Шафа управління вхідним світлофором згоріла дев'ятого листопада. На місці криміналісти знайшли пляшку з невідомою рідиною. вісімнадцятирічний хлопець зізнався, що злочин замовили в нього в одному з меседжерів за шістсот доларів. Також відомо, що напередодні молодик скоїв аналогічний злочин в Рівненській області. На цих кадрах затримання в'язня, який утік із шахти під Нововолинськом. Чоловік на ім'я Іван був засуджений за вбивство та крадіжки. З двадцять третього року разом з іншими в'язнями працював на шахті. Через його втечу на Волині оголошували план перехоплення.
Волинські поліцейські перевірили тисячі автомобілів, маршрутних транспортних засобів, опитали сотні людей, прочесали кілометри території, оглянули гігабайти відео, і це дало позитивний результат. Близько дев'ятої ранку чотирнадцятого листопада в'язень-тікач був затриманий поблизу Володимира. Нині з ним проводяться необхідні процесуальні дії, буде складено протокол затримання, далі суд обиратиме йому запобіжний захід.
Ось як пояснив свою втечу зухвалий в'язень.
Потому что был должен денег, мне угрожали расправой, я и залишил.
А коли це сталося, коли ви залишились?
Вчора.
Ну, вчора це у нас було тринадцяте одинадцяте, так?
Да.
Котра це година була?
Ближе к першій годині дня.
Е, ви самі залишили цей заклад?
Да.
Е, яким чином ви його залишили?
Пешком пошел.
Пішком пішли, так? І де ви перебували після залишення цього закладу?
И шел пешком.
На цих кадрах правоохоронці проводять обшуки в домівці, сараях, хлівах двадцятидев'ятирічного волинянина із Камінь-Каширського району.
З метою виявлення та вилучення вогнепальної зброї, бойових припасів до неї, вибухових речовин та автомобіля марки «Рено Трафік».
У літній кухні двадцятидев'ятирічного волинянина поліцейські знайшли патрони, а напередодні в його машині був знайдений автомат Калашникова, який чоловік придбав незаконно. Із домівки волинянина забрали в кайданках.
За процесуального керівництва прокуратури йому вже оголосили підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою із правом внесення застави. Досудове слідство триває.
На Волині судитимуть жінку, яка обманним шляхом вербувала неповнолітніх дівчат під приводом працевлаштування за кордоном. Обіцяла їм роботу моделями чи офіціантками, а фактично змушувала надавати сексуальні послуги.
Оперативну увагу привернув саме той факт, що особи є різного соціального статусу. За результатами проведених фільтраційних заходів стало відомо, що одна з громадянок здійснила вербування двох інших з метою подальшого залучення до сексуальної експлуатації на території країн Об'єднаних Арабських Еміратів. Слід зауважити, що одна з завербованих осіб являлась неповнолітньою, та грошова винагорода за її переправлення становила тридцять тисяч доларів США.
Ми розуміли, що вкрай важливо, щоб як медична, так і психологічна допомога була надана потерпілим дітям е, одразу. Тому двоє з неповнолітніх потерпілих дівчаток були направлені до Центру допомоги дітям моделі Барнахус, який створений на базі одного із медичних закладів області, де вони перебували близько двох тижнів. Дітям була надана медична та психологічна допомога. Психолог центру Барнахус щодня проводила з ними індивідуально психокорекційні бесіди у кімнаті психологічного розвантаження.
За даними органів прокуратури, в Україні щороку реєструються сотні таких випадків і, на жаль, ця цифра залишається досить високою. У дві тисячі двадцять третьому році вісімсот вісімдесят неповнолітніх, а упродовж дев'яти місяців поточного року п'ятсот двадцять одна дитина постраждала від сексуального насильства.
Потрапити в ситуації торгівлі людьми може кожна дитина, незалежно від її віку, статі, соціальної приналежності. Однак основними групами неповнолітніх осіб, які мають високий рівень і ризик потрапити в ситуацію торгівлі людьми, є якраз діти з багатодітних, малозабезпечених, соціально деструктивних, неповних сімей, а також бездоглядні діти.
Будинок горів у Ківерцях. Пожежа сталася ввечері на вулиці Квітневій. Полум'я охопило дах, перекриття перекинулося на стіни. На щастя, постраждалих немає. Попередньо усе сталося через коротке замикання електромережі, кажуть рятувальники. У селі Великий Омеляник трапилася пожежа, в якої були всі шанси перерости у значно масштабнішу. Господарі розпалили грубку у хліві для курей, і кілька іскор впали на горючий метал. Сталося займання. Тим часом за стіною у літній кухні стояли пропановий балон і каністра з пальним. На щастя, рятувальники встигли впоратися з вогнем і винести балон та каністру на двір. Вогонь пошкодив кілька квадратів перекриття і внутрішнього оздоблення стіни. Кури вціліли, люди теж не постраждали.
На відродження в Луцьку машина наїхала на юнака. Хлопця забрали в лікарню. Відомо, що трапилось це практично на пішохідному переході. Водій Ауді збив вісімнадцятирічного лучанина, який саме рухався по зебрі. Аварія на переході була в Гірці Полонці. Там водій джипа наїхав на дев'ятнадцятирічну дівчину. Вона переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Постраждала, забилася, її забрали в лікарню. У Луцьку на Рівненській перекинулась вантажівка. Зі слів очевидців, це сталося після зіткнення з бусом. Патрульні ж повідомили, що аварія трапилася через неуважність водія вантажного автомобіля. Він не врахував ні дорожню обстановку, ні швидкість руху, а тому врізався в Рено Мастер. Не стало ще одного захисника з Волині. Перестало битися серце жителя Рожищенської громади Василя Мартинюка. Йому було п'ятдесят дев'ять років. Служив на посаді кухаря їдальні взводу матеріального забезпечення. Серце воїна зупинилося у селищі Малокатеринівка Запорізької області одинадцятого листопада. Вічна пам'ять герою. На війні загинув волинянин Олександр Дубік із села Растів. Захиснику було сорок чотири роки. Загинув сьомого листопада внаслідок удару з Б П Л А. Це сталося на Донеччині поблизу Торецька. Відомо, що до війська Олександра Дубіка призвали в липні двадцять четвертого року. Воював у сотій бригаді. Вічна пам'ять герою. У Ковелі поховали захисника України Ростислава Кривчука. Минуло неповних два місяці, як чоловік одягнув військову форму і став на захист України. До того працював у Ковельському М Т М О. Спершу було навчання на Рівненщині, потім передові позиції на фронті. дев'ятого листопада життя гранатометника стрілецького відділення обірвалось у місті Вовчанськ на Харківщині. Тепер йому назавжди сорок один. У захисника лишилася дружина й донька. Поховали Ростислава Кривчука на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять захиснику.
Штабу з питань поводження з військовополоненими продовжує свою роботу.
Західний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими дав декілька порад людям, рідні яких зникли
За жовтень та листопад нами було проведено колективні зустрічі з рідними оборонців.
Державна прикордонна служба питання координаційного.
безвісти або перебувають у полоні.
Хочу зазначити на важливості реєстрації рідних в особистому кабінеті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Особистий кабінет – це майданчик для найбільш оперативної комунікації між нами та вами. За допомогою особистого кабінету ми вам надаємо інформацію, нову інформацію, яка з'являється в координаційному штабі. Це, зокрема, зміна статусу захисника, це інформація про ймовірне місце утримання захисника в полоні, це інша важлива інформація, яка нам доступна. Поряд з цим ми закликаємо вас надавати нам ту інформацію, яка відома є вам, тому що ми розуміємо, що ви є ті люди, які Швидше знайдете інформацію в публічних джерелах про вашого рідного і зможете нам надати її для опрацювання. Тому ми просимо вас також через особистий кабінет надсилати нам знайдені вами фото, відео або інші свідчення, які вам відомі. Після цього аналітичний відділ координаційного штабу це опрацює і, звичайно, дана інформація буде внесена в роботу.